Сніжинки. Платон Воронько.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити.
У студеній високості народилися сніжинки і летять на землю в гості діамантові пушинки.
Ой, які ж вони хороші!
Кажуть люди й дерева, у таночку, у пороші линуть білі королеви, тонкорізьблені віночки із кришталю, із перлини задивляються дубочки, зупиняються машини. Фари блимають щасливі, зачаровані красою, ліхтарі у злотній зливі сяють срібною ясою. Кличуть вікна всіх будинків, їх щоденно і щоночно.
Любі зіроньки, сніжинки, заквічайте нам ялинки, зеленаві новорічні.
І красуням дуже любо, їм на серці радо ніжно, всіх цілують в очі, в губи, пригортають білосніжно. Дружно, весело, завзято закружляли в хуртовині, з-над Полісся по Карпати, ген по всенській Україні.
Будем вічно танцювати.
Кажуть збуджені сніжинки, раптом стали опадати на зволожені стежинки.
Що ж то буде? Гине, гине, ця краса чудова наша.
Над полями квітне, лине, табуни жене на пашу, укриває землю рясом, лунко лускає бруньками, розкидає зелень рясно променистими руками. І сніжинкам боязливим, що забилися в ягури, каже тихо:
Ви щасливі, заквітуєте удруге. Подивіться, сад у цвіті, теплим снігом сяє біло. Це краплинки, ваші діти. Щедро землю напоїли, це вони збудили соки, що дають життя рослині, жито виросте високе, шовк трава на верховині. Людям буде хліб і каша, буде яблук винограду, і краса казкова ваша. У очах цвістиму радо.
Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.